Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «З чим вареники?». Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Діти, вам треба уважно роздивитися вареник, який знаходиться на ложці, та за тінню визначити, з чим вареник. З чим ці вареники? Вареники з полуницею. З чим вареники? Вареники з вишнями. З чим вареники? Вареники з лохиною. З чим вареники? Вареники з яблуками. З чим вареники? Вареники з ожиною. З чим вареники? Вареники з журавлиною. З чим вареники? Вареники з абрикосами. З чим вареники? Вареники з сливами. З чим вареники? Вареники з м'ясом. З чим вареники? Вареники з сиром. З чим вареники? Вареники з маком. З чим вареники? Вареники з капустою. З чим вареники? Вареники з квасолею. З чим вареники?
Вареники з картоплею. З чим вареники? Вареники з грибами. А зараз давайте ми з вами вивчимо прислів'я про вареники за допомогою мнемосхеми. Їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні. Їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. Їжте вареники з маком, їжте зі смаком. Їжте вареники з сиром, з добром вас і з миром. Вареники доведуть, що і хліба не дадуть. Були у м'ясниці вареники та в піст на вербу повтікали. Вареники-мученики в окропі кипіли, муку терпіли. Сметаною вареників не зіпсувати. А зараз, малята, давайте ми з вами вивчимо віршик «Є вареники у хаті» за мнемотаблицею. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. А зараз, дітки, давайте з вами разом повторимо віршик. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській! Слава нашій всій землі! І вареникам у мисці, що на нашому столі. А зараз, малята, повторіть віршик «Є вареники у хаті» самостійно. Молодці! До нових зустрічей, малята!